Знову у відпустку: солдатам-строковикам відновлено вихід у звільнення. Масового купання не буде, святкування Водохреща в карантинних умовах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Довгоочікуваний сніг, мороз і сонце. І як наслідок ожеледиця і ковзанка на дорогах. В травмпунктах сьогодні побільшало пацієнтів з травмами та переломами. Лише в Бендерську міську лікарню сьогодні до обіду звернулось шестеро містян. Як уберегти себе від падіння, нагадуємо прості правила проти травматизму.
Довгоочікуваний сніг випав, підтанув, і за ніч вода перетворилася на лід. Звичне явище для нашої теплої зими, але рік від року ми наступаємо на одні й ті ж граблі, вірніше, на один і той же лід. І падаємо. Зранку в травмпункт Бендер звернулося шість потерпілих з травмами. Лариса Августівна квапилася на роботу в корекційну школу, але замість класної кімнати потрапила в лікарню.
По тротуару шла и наледь на асфальте.
По тротуару йшла, ожеледь на асфальті, на доріжці, я її не помітила, практично не видно. Стала ногою і впала, невдало впала. Тепер у мене перелом колінної чашки, наколінника зі зміщенням. Говорять, робитимуть операцію, так що, люди, будьте обережні, коли ходите взимку, коли ожеледь.
Втім, отримати травму можна і не виходячи з дому, як це вийшло у 84-річної Ганни Трофимівни.
Шла с кухни в комнату.
Йшла з кухні до кімнати, впала на підлозі, потім на спину. Добре, що так легко, що не гірше було. Я говорила, в лікарню не піду, потім мене переконали, що потрібно.
Лікарі черговий раз говорять про правила безпеки під час ожеледі. Ми їх пам'ятаємо, але не заважає повторити. Відмовитися від слизького взуття, наступати на усю ступню, не тримати руки в кишенях і бути дуже уважними.
В первую очередь.
В першу чергу, коли є ожеледь, краще людям похилим не виходити з будинку. По-друге, коли виходите, потрібно обережно ставити, дивитися під ноги. Раніше робили таким чином, що підошву клеєм мастили і наступали на пісок.
А ще вчимося правильно ходити. Краще в тих місцях, де можна за щось схопитися. Якщо треба буде утриматися на ногах, треба йти, намагаючись мінімально відривати ноги від поверхні. Така хода нагадує човгання. Не можна тримати руки в кишенях. Вони допомагають балансувати, щоб утримати рівновагу. Носіть шапку. Головний убір не лише захистить голову від переохолодження, але й пом'якшить удар потилицею об землю, якщо падатимете.
Продовжуємо випуск ковід-зведенням. За три попередні дні проведено 1840 досліджень на корону, з них 513 позитивні. Одужалих майже вдвічі більше – 930. За цей же час вірус не змогли побороти 16 людей. Зараз лікування в ковід-госпіталях проходять 1225 пацієнтів. Це інформація на сьогодні озвучена в ході засідання оперативного штабу при президентові. Далі коротко про основні теми наради. З ініціативи президента члени оперштабу обговорили питання про відновлення практики відпустки солдат строкової служби у звільнення. Заборона була введена навесні в зв'язку із складною санітарно-епідеміологічною ситуацією через пандемію коронавірусу.
У нас уже более, скажем так,
У нас уже більше 9 місяців солдати не мають звільнень. З огляду на, в принципі, зниження поширення коронавірусної інфекції, що я пропоную Руслану Петровичу, і це стосується всіх силових міністрів, в чиїх підрозділах проходять службу солдати строкової служби, дати можливість керівникам, тобто командирам військових частин, приймати рішення самостійно і відпускати за необхідністю солдат строкової служби у звільнення.
Розглянули на засіданні і деякі звернення, що надходять на адресу президента від громадян, зокрема скарга на неналежні умови в Григоріопольському інфекційному госпіталі.
Руслан Петрович и Кристина Валерьевна.
Руслане Петровичу і Крістіна Валеріївна, я вам вчора відписав скаргу із дорученням провести перевірку і вжити заходів. Я розумію, що госпіталі створювалися оперативно, треба було терміново вживати заходів для ізоляції та лікування інфікованих громадян. Говорити про створення максимально комфортних умов для пацієнтів, на жаль, не доводилося, але зараз побутові проблеми слід вирішувати.
Президент також наголосив на важливості того факту, що мешканці республіки довіряють керівництву країни, спрямовуючи свої скарги, звернення, рекомендації та пропозиції. Жодне з них не повинно залишитись без уваги, підкреслив Вадим Красносельський. Компанія «Інтердністерком» продовжує допомагати державі в боротьбі з поширенням COVID-19. Президент повідомив про передачу Придністровському МОЗ цієї організації партії ефективного антикоронавірусного препарату «Івермектин».
Компания «Интерднестрком».
Компанія «Інтердністерком» закупила препарат «Івермектин» з розрахунку на 12 тисяч хворих і передає їх безоплатно в систему охорони здоров'я.
Что касается ивермектина, который
Що стосується івермектину, який передає нам Інтердністерком, сьогодні він уже буде на резервному складі, і до кінця дня ми його розподілимо між лікувальними закладами згідно із заявками. Івермектину на сьогодні є на складі 361 упаковка, розрахована на 18 тисяч хворих.
Водохреща цього року пройде за законами карантину. Святкові служби в храмах відбудуться при обов'язковому дотриманні усіх правил індивідуального захисту. А от масового купання у відкритих водоймах цього року не буде. В умовах пандемії це небезпечно з санітарно-епідеміологічної точки зору. Місця купання в цьому році упорядковувати не будуть, однак МВС доручено організувати патрулювання територій поблизу цих ділянок річки.
В этом году
В цьому році не час проводити саме масові купання з тієї причини, що неможливо організувати той санітарний режим, який необхідний для недопущення поширення коронавірусної інфекції. Традиційно біля кожної церкви буде виставлена велика ємність з водою, де кожен бажаючий може набрати собі цю воду і омити себе вже в домашніх умовах. Я думаю, що це абсолютно нормально і не йде в протиріччя з православним святом.
Ще одне рішення сьогоднішнього засідання оперштабу: з 16 січня закритий госпіталь розгорнутий на базі кадетського корпусу у зв'язку з невисокою завантаженістю госпітальної мережі. Сьогодні коронавірусні центри заповнені на 43%.
По решению оперативного штаба при президенте.
За рішенням, прийнятим оперштабом, кадетський корпус і Суворовське училище повинні відновити очне навчання з 1 лютого. Необхідно провести комплекс заходів, обробити спальні корпуси для того, щоб ми могли прийняти дітей. На сьогодні ковід-госпіталь працює, залишилося два пацієнти, які чекають на свої результати. Завтра буде прийнято рішення щодо них.
Рівно за тиждень новий склад Верховної Ради збереться, щоб відкрити весняну сесію. Напередодні засідала президія. Обговорили в основному організаційні питання. Скликання нове, є, наприклад, необхідність делегувати представників Верховної Ради в постійно діючі комісії та ради.
Депутаты Верховного Совета принимают.
Депутати Верховної Ради беруть участь у роботі низки комісій. Це спільні комісії з органами виконавчої влади тощо. Нам необхідно делегувати представників, щоб депутати нового скликання приступили до роботи в цих комісіях.
Есть неделя для того, чтобы
Є тиждень для того, щоб визначити кандидатів. Перелік осіб, що включаються в ту або іншу комісію, затверджує Верховна Рада. Президія може тільки рекомендувати кандидатури, але кожен депутат зі свого боку може виявити бажання взяти участь у роботі тієї чи іншої комісії. Остаточне ж рішення буде ухвалене Верховною Радою на пленарному засіданні.
Нагадаємо, в новому скликанні на 10 депутатів менше, всього 33. Кілька комітетів Верховної Ради скасували. Ну а перше засідання пройде 20 січня. Тоді ж розглянуть плани роботи на 2021 рік.
Подарунки всім новонародженим у столичному РАЦСі вітали батьків малюків, які побачили світ на новорічні свята.
Берегите друг друга, берегите ваших деток. Полина, Вероника.
Новорічне диво в сім'ї Ковальчуків. 28 грудня у них народились близнюки Поліна і Вероніка. Глава сімейства – найщасливіший батько. Тепер у нього вже три дочки.
Замечательно, папа счастлив, мама тоже.
Чудово, тато щасливий, мама теж щаслива. Найстарша дочка дуже чекала на близнят. Більше всіх, напевно, теж дуже рада. Ми нормально справляємося з доньками. Потихеньку вже втягнулися в режим. Ми як одна команда.
А в родині Кмить напередодні Нового року з'явився первісток – дівчинка Софія. Довгоочікуване немовля народилося 29 грудня.
Постоянно уделяем ей внимание. Девочка
Постійно приділяємо їй увагу. Дівчинка почувається чудово, багато спить, добре їсть, спокійна, така ж, як батьки. Найбільше їй подобається гуляти на вулиці, дихати свіжим повітрям.
У Pridnestrovie традиція вручати подарункові сертифікати батькам дітей, які з'явилися на світ в значущі дати – на Новий рік, Різдво, День перемоги. Тепер подарунки отримуватимуть усі новонароджені республіки, незалежно від дати народження.
Вот это сейчас президентская программа.
Ця зараз президентська програма з підтримки новонароджених дітей і вручення президентських подарунків при реєстрації народжених діток стартує в місті Тирасполі. Ось ви одні з перших їх отримаєте. Сьогодні 4 подарунки відправили в Дністровськ, а ви першими відкриваєте цю, я сподіваюся, багаторічну традицію – вручення президентських подарунків.
Вручення подарунків батькам новонароджених пройде по всій республіці.
Тирасполь – контактний центр ПДУ. Сьогодні тут нагородили учасників відразу двох конкурсів. Один з них – новорічних фарб «Хоровод». Це конкурс дитячих малюнків. У ньому взяли участь близько 300 дітей з усієї республіки. Восьмирічний Дьоготь Денис брав участь у конкурсі вперше. Сьогодні зайняв призове місце.
Я нарисовал дома, и там были такие снеговики.
Я намалював будинки, і там були такі сніговики, зиму намалював. Ідею мені запропонувала сестра.
Зиму нарисовал.
Новорічна ялинка, іграшки і навіть портрет Діда Мороза. Все по-зимовому. Учасники намагалися передати атмосферу свята.
Онлайн-формат очень успешен.
Такий формат дуже успішний, так як глядачів цих дитячих робіт в соцмережах вийшло набагато більше, ніж якби ці роботи виставили в одному з залів.
Зрителей вот этих детских работ, которые размещались в соцсетях, представительства Россотрудничества, их получилось намного больше, чем если бы эти работы были выставлены из зала.
А так було багато лайків, багато позитивних реакцій і емоцій, що особливо важливо в цей період пандемії. Особливо це важливо перед Новим роком, щоб діти перед Новим роком в цей період не сумували, розвивалися творчо.
А так было много лайков, много положительных реакций и эмоций, что особенно.
Нагороди дали учасникам конкурсу від інформаційного агентства «Супутник». Діти готували роботи, присвячені 75-річчю Великої перемоги. Перше місце дісталося Дарині Кулаковій за краще інтерв'ю.
Так получилось, что некоторое время назад вместе с
Так вийшло, що кілька років тому я разом з волонтерами перемоги відвідувала наших блокадників Ленінграда, які проживають в Тирасполі.
Я захотіла взяти інтерв'ю у цікавої жінки Антоніни Дубоносової. Вона розповіла історії з дитинства, як вона виживала в блокадному Ленінграді і як вони змогли врятуватися.
Проводився конкурс онлайн. Учасники надсилали свої роботи на електронну пошту.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.